Як і більшість монастирів, церков, які тут були, він піддався татарському навалі і він був спалений, після чого не відбудовувався. Але що цікаво, що про те, що пам'ять про цей монастир люди зберегли і в честь цього назвали наше містечко, тому і називається Монастириськ, від слова монастир, будете знати. Я і сам вихідцем із цього міста, тут народився, тут і проживаю. І от з дитинства я дуже запалився таким бажанням відновити пам'ять про цю святиню. І коли я прийшов сюди, тут взагалі нічогісінько не було. От чисте поле, нічого взагалі, ні хреста, буряни. І пам'ятаю, деякі навіть з мого міста навіть дивувалися, що він тут буде робити, що тут нічого нема. Але, знаєте, не я вибираю, але Бог вибирає місця, і Бог керує нашими вчинками. І напевно, що Пресвята Богородиця благословила на цю добру справу. І все почалося ось цієї фігури, яка є позаду вас, позаду мене. Фігури Покрови Божої Матері. Я поклав цю фігурку тут над джерелом. І почали кожної неділі збиратися люди. Спочатку приходили люди наші місцеві, тут з міста, тут з села Гончарівка, молилися. Кожної неділі і святами збиралися. І все більше, все більше людей збиралося біля цієї фігури Богородиці. У мене вже виник потім така ідея, в честь кого посвятити це джерело. І я з дитинства дуже мав велику набожність і любов до Матері Божої Всецариці. Ця ікона прославилася багатьма чудесами і зціленнями, особливо в наші дні. Оригінал цієї ікони, він знаходиться на Святій горі Афон. Може, чули про таку святиню, так? І я з дитинства знав про цю ікону Всецариці. У мене по сусідству проживала і проживає пані Емілія така. І вона завжди, коли я не раз йшов, вона біля хати сиділа і молилася завжди з одної тої самої книжечки. От ви ці книжечки, бачу, дехто собі покупляв. Прошу?
Кому ще не вистачило, там їх багато є в нас. Просто не могли знайти їх. Хто собі схоче цей акафіст до Всецариці взяти, це дуже сильна молитва. І я якось наважився, підійшов до неї і кажу: а що ви цілий час щось одної тої самої книжечки завжди читаєте? І вона мені каже, що це є акафіст до Всецариці, це є Матінка Божа, яка дуже зцілює хворих людей. І я собі придбав, не пам'ятаю, десь в якомусь святому місці, я придбав собі також цей молитовник. І я собі молився і прочитав, що оригінал цієї ікони знаходиться на Афоні. І я дуже запалився бажанням, думаю, Боже, як би було добре колись поїхати на ту святу гору Афон. І вже коли я став священником і тут розбудовував цю святиню, я далі продовжував пам'ятати і любити цю ікону Всецариці. І, власне, в честь цієї ікони я вирішив все ж таки посвятити це джерело. І в 2017 році мені випала нагода поїхати на Святу Гору Афон. Я поїхав туди на Святу Гору Афон і звідтам, з тої Святої Гори Афон, привіз безцінний дар, ікону Матері Божої Всецариці. Тобто це є копія ікони, яка була написана художником, яку ми повезли туди на Святу Гору Афон, і там, в тому Ватопедському монастирі, де вона знаходиться, ми її приклали. Бо монахи розповідали про те, що ікони, які були написані і які були прикладені до оригіналу там на Афоні, вони також отримували ту саму благодать зцілювати людей. І я дуже хотів, щоб ми іменно нашу ікону приклали там на Афоні до оригіналу. І я її приклав до тої оригінальної ікони. І не тільки до неї, але взагалі де по всіх монастирях я мав нагоду побувати, до всіх богородичних ікон. Там дуже сильно багато на Святій горі Афон, дуже багато є мощів святих різних, таких дуже відомих, Пантелеймона Цілителя, святого Георгія Побідоносця, Дмитрія Солунського. І всюди, де я був, з собою цю ікону прикладав. Також вона отримала, ця ікона, благословення відомих старців на Святій горі Афон, яких вже нема в живих, які вже відійшли у вічність. Коли я привіз її з Афону сюди, цю святиню, цю ікону, то ми з міста її несли на руках, було множество людей. Напереді ікони йшли діти, несли квіти, кидали з кошиків, і ми аж з міста несли на руках ікону сюди, так і зустрічали з Святої гори Афон. Тут ми її помістили в цю каплицю і перед нею молилися.
Першим таким чудом було оздоровлення одної жіночки, яка не була тут, а була за кордоном. І вона пішла на обстеження і виявили в неї по-жіночому онкологію. І вона почала молитися дуже до Матері Божої Всецариці, це акафіст. Також попросила свою матір, яка також молилася цей акафіст до Всецариці перед іменно цією іконою. І мама молилася. І коли вона приїхала, сказала їй там за кордоном в Австрії, що ти мусиш повертатися, бо якщо ти негайно не зробиш операції, то буде пізно. І вона приїжджає сюди, і першим ділом вона йде до цього святого образа. Вона прикладається, молиться і їде на обстеження в Івано-Франківськ. І приходить на обстеження, і лікар каже, а у вас нічого нема. Повністю все позникало, каже, вам хоч в космос летіти. Австрії, ну, я думаю, медицина, знаєте, не є там дурні лікарі. І вона побула тут якийсь там тиждень-два і поїхала назад, здорово, без ніякої операції, без нічого. Бачите, наскільки Бог робить чудеса. А другим таким чудом, яке сталося, ну, це для нас такі перші сигнали були чудотворіння цієї ікони. А другим було те, що приїхав до нас один священник онкохворий, отець Степан, своєю сім'єю, і молився перед цією іконою Всецариці. І коли він молився, я не був тоді присутній, я був по справах Франківську. Коли він молився з своєю сім'єю, стається чудо. З ікони з правої сторони починає витікати миро. Тобто ікона замироточила. І оце мироточіння продовжується по сьогоднішній день. Уявляєте, вже от з 2018 року по сьогоднішній день ікона мироточить. Тоді вона була перший раз замироточила таким світло-жовтим миром, дуже таким гарним, приємним. Ну, таке було похоже більше як до меду, таке світло-янтарного кольору, з таким ніжно-ванільним запахом. А другий раз ікона замироточила, то я вже був присутній в 2021 році, так, 2021 році, після ковіду, то якраз той ковідний рік був, то коли я прийшов в жовтні місяці, раз жовтень місяць був, я прийшов до каплиці зранку, дивлюся, на іконі знов миро нове виступило, але цього разу воно вже було такого темно-темно-коричневого кольору. Дуже похоже було як кров.
Я навіть, чесно бути, десь так, мені аж неприємно було, думав, чи це якесь попередження. Ну, бо коли миро жовте кольору, знаєш, розумієш, це як благословення, благодать якась. А от миро такого, ну, чисто як кров тече, значить попередження якесь. Я просто не розумів, що за попередження. Бачите, в 22-му війна почалася. Навіть не рік часу пройшло, воно все сталося. От Богородиця дала такий знак, що буде проливатися кров. Миру у вигляді крові. Коли ви підете до ікони, то ви побачите, скільки на іконі є різних прикрас. Оце люди залишають в дар Божій Матері за різні ласки оздоровлення. У нас такі були просто феноменальні зцілення людей, які мали четверту стадію рак, мали повні метастази легенів і молилися перед іконою, повністю одужали, повернулися до життя. Ну, це просто феноменально. Четверта стадія рак, метастази в легенях, всі метастази, все пропало, людина повністю здорова, повернулася на роботу, працює. От такі, дійсно, такі, ну. І багато навіть таких інших, таких, не тільки зцілень, але навіть такі чудеса в сім'ях відбувалися, навернення сімей, коли сім'ї були посварені, руками не говорили, і тут йшли до Божої Матері, і буквально за тиждень-два руками не говорили, а за тиждень там два пройшло від того часу, і люди починали між собою спілкуватися так, якби нічого не було. Знаєте, навіть отакі різні такі чудеса, такі навернення сімей навіть були. І ви сьогодні приїхали в дім Матінки Божої Всецариці. Це її дім, один із домів. Бо нема Матінки Божої Зарваницької, нема Матінки Божої Гошівської, є одна Богородиця. Але от домів в неї багато. В Зарваниці дім, в Монастириську, в Гошеві. І це просто назви тих домів, де вона перебуває. От Богородиця в особливіший спосіб перебуває тут, на цьому святому місці. Багато людей, які сюди приїжджають, кажуть: «Отче, ну ніби вас тут ще такого всього нема, але тут якась така благодать, тут якось так добре, якийсь такий спокій». Знаєте, воно матеріально очима не побачиш благодаті, її не відчуєш. А от серцем, душею її можна відчути. Я вам скажу таку річ, що навіть я, як священник, так само багато де був по святих місцях. І не раз приїжджаєш в якусь таку, ну там такі собори величезні, все в золоті. Ну, якось не то, знаєш. А не раз от десь приїду, якась там Богородична святиня, якась така простенька церква, і там чудотворна ікона, але там така благодать.
Знаєш? Там настільки добре, що хочеш ще і ще приїхати. А от ота пишність, знаєте, оті золоті куполи, ну щось воно, знаєш, не вражає. Ну гарно, подивився, знаєш, я не кажу, там фотографії зробив. Але що воно тебе зачепило, ні. А от раз якась простенька така церквушка, знаєш, а вона якось так, знаєш, надихає, якось так в душі добре, там і молитися, і відчуваєш якось таке піднесення душі. І десь ці всі турботи, воно все забирає, ота Божа благодать того святого місця. Ви сьогодні приїхали до Божої Матері Всецариці. Кожен з вас приїхав своїми проханнями, кожен, може, якусь має свою потребу, може хтось просити Богородицю про зцілення, бо, напевно, що кожен має якусь хворобу, якусь болячку. Сьогодні, напевно, що немає повністю здорових людей. Сьогодні є повністю необстежені люди. Я думаю, що якби кожного обстежити, провірити, щось знайдеш. Тому ми всі потребуємо зцілення, щоб Богородиця нас оздоровила, щоб вона не тільки оздоровила нас тілесно, але найперше оздоровила нас душевно. Тому ми сьогодні будемо молитися також службу Божу і будемо мати можливість приступити до тайни сповіді. Але я вас попрошу, хто не має такої особливої потреби, сповідався декілька днів, ну і щось не так подумав, не сказав, це не є такий, що треба йти до сповіді з цього. Бо святе причастя, власне, має таку благодать змивати повсякденні гріхи. Розумієте? От святе причастя. Тому вистачає раз в місяць. Тому хто сповідався декілька днів тому, то не потрібно зараз всім йти до сповіді. Тільки хто відчуває потребу. От відчуваєш потребу, що от мені треба сьогодні піти. Ну то я запрошую. Я буду сповідати в каплиці, в цій голубі біля чудотворного образу. Ми будемо молитися акафіст до Всецариці. Я почну, пан дяк Ярослав продовжить. Ви собі гарно всі відкриєте свої молитовники і будете разом з ним гарно співати і молитися акафіст до Божої Матері Всецариці. Буде після цього акафісту служитися свята літургія. В ваших наміреннях ви написали свої інтенції за здоров'я. Ми за них сьогодні жертвуємо цю службу Божу, після чого будуть молитви на оздоровлення, чин освячення води. Ну, все є по повній програмі. Ви казали, що суто сюди їдете.
Так.
Так. Тому ми молимося тут. Я думаю, щоб, ну, знаєш, так як-небудь раз-два, то Вам так не треба, і та й мені так не треба. Гарно собі помолимося, дякувати Богу, нині погода суперова. Це, напевно, що останній день такий вже цього року, такий літній, я би сказав. Навіть пташки співають, чуєте? Як гарно, так. І в кінці я вас помазую святим єлеєм від чудотворної ікони. Ми цей єлей з ікони, який стікає, ми його розводимо з оливковою олією і помазуємо кожного разу тут людей, які приходять до цього святого місця. Але також, хто собі бажає його взяти додому, цей єлей, то є у цій крамниці, що ви були, але з наклейкою, де написано, що єлей від ікони Всецариці, бо там є різні, там Миколая, то не то. Але іменно оцей єлей, де написано від ікони Всецариці. Оце є єлей, оливкова олія, до якої ми додали оцю олійку, яка витекла з Всецариці. Її можна навіть пити, вона є без запаху, там нема ніякої хімії, це натуральна оливкова олія. От така от, як ваша провідниця має, так, така коричнева бутилочка. Так само вам скажу, дуже багато маємо свідчень, люди навіть і в Америку передавали, і потім присилають повідомлення, що молилися, помазувалися єлеєм, оздоровилися. Що дуже багато так само є свідчень від дії благодаті Духа Святого через цей єлей. Тому собі хто схоче, зможе придбати. Також питалися мене за сіль. Так?
Ага, так. Подивимося, що
Продається сіль, так. Ну, ми по собівартості, оскільки ту сіль, як то кажуть, взяли, так і вам і продаємо. Це не є, що якийсь ми бізнес на солі робимо чи що. Просто багато людей приїжджає, а в нас є тут традиція, ми освячуємо сіль, олію і воду. Раз людина приїжджає: "Ой, отче, я нічого не маю, ні того, ні того". І щоб людині було зручно, то ми взяли, власне, тої солі і розфасували в відеречка собі люди. Ця сіль, вона вже є освячена, тобто її не треба ще освячити, це є сіль екзорцизмована. Тобто над цією соллю читаються спеціальні екзорцизмовані молитви. І ту сіль можна використовувати до їди, але також, як один раз каже, щось поробили там, чи якісь недобрі люди є, чи якісь сусіди. Собі гарно посипати, і подвір'я можна, і в хаті, і поріг, і тому подібне. Зрозуміли? Так, всюди можна собі посипати. Перед фірткою, хай буде, знаєте, воно вам точно не пошкодить. Бо це є освячена сіль з святого місця.
До речі, я так зробив і нічого не чистив вже ніде до мене. Але я от браму і фіртку, знаєте, тако, що, солив, і все тихо, спокійно.
Ого!
А якщо добрі
Їсти.
То другим заходом треба заходити. Так, тому собі хто собі схоче взяти екзорцизмованої солі, взагалі добре мати собі вдома. Я собі так само не раз, бо то люди всякі є, знаєте. Люди всякі, посипати собі, чи нараз навіть от щось знайшли. От якісь щось, от якусь магію нараз, от комусь щось підкинули. А свяченою солью взяти і посипати тут місце. Найкраще. Але найкраще і їсти теж. Бо в нас теж всяке ся робить всередині. Всякі біси літають, правда? Я думаю, і не один. Трошки їх тою солью прогасити. Тому хто собі схоче, візьме. Так, молимося акафіст до Матінки Божої Всецариці. Хто собі ще не взяв, підіть візьміть, щоб не стояти і не надивитися на горобці, а щоб приймати активну участь у молитві. Добре? Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла, чесним Твоїм омофором. Слава Ісусу Христу!
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.